Направду, ми є співорганізаторами. Ідея була наша — об'єднати громади навколо однієї цілі, збільшити свою інституційну спроможність для того, аби ефективно розвивати наші громади. Співорганізаторами цього заходу є комунальна установа Інститут розвитку міста Львова Максим Терлецький. Ми підписали, по-моєму, в березні місяці меморандум співпраці і, як ти знаєш, я не люблю меморандум заради меморандуму. Звідси й народилася ідея організувати форум, власне, у рамках цього меморандуму співпраці. Далі ми почали шукати фінансування даного заходу. До нас підключився Республіканський інститут IRI, і захід відбувається за фінансової підтримки програми USAID. Впевнені, і як уже чули сьогодні на форумі, що лише об'єднавшись, ми зможемо спільними зусиллями зробити набагато більше. Тому мета цього заходу — об'єднати інституції розвитку, агенції місцевого, регіонального розвитку, інститути розвитку міста, потужні громадські організації, основною метою діяльності яких є розвиток територій. Ми розуміємо, що уже сьогодні, навіть незважаючи на те, що в Україні повномасштабна війна, ми вже маємо думати про інструменти відбудови, відновлення, розвитку наших територій. І повторюю іще раз, лише об'єднавшись, ми зможемо досягти тієї цілі, яку будемо ставити собі.